Сьогодні у випуску: Втрати Кіровоградщини. З чотирма бійцями попрощались у Кропивницькому. День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Голокосту, відзначали в обласному центрі. Дотримуватись в усьому міри та бажати людям добра. 100-річна жителька Кіровоградщини розкрила секрет свого довголіття.
На Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому попрощались з чотирма військовими – Віталієм Бондурем, Дмитром Бушанським, Володимиром Мельніченком і Віталієм Гаморею.
Господи, помилуй.
Віталія Бондура мобілізували торік в середині червня, до того працював будівельником. На фронті 42-річний боєць був командиром стрілецького відділення, розповів його дядько Сергій Денисенко.
Останній час він воював під Херсоном. 28 квітня він був поранений в голову. Ми з батьками намагалися його спасти, перевели в Миколаїв. Нам зателефонували 5-го, в 12:30 ночі і сказали, що перестало його серце битися.
Дмитро Бушанський за спеціальністю механік закінчив індустріальний технікум у місті Бахмут на Донеччині, розповів друг бійця Ростислав Забровський.
Ушел на войну в 2020 году. Был он сапером. Изюм-Лиман был. Потом его перевели на Бахмут.
Каже, служив у складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» сапером. Йому було 25 років.
Свое задание делал. Начался обстрел. Он собой прикрыл, еще людей спас. Это было на Хромове, возле Бахмута. 6 числа это произошло.
Попрощатись з Володимиром Мельніченком прийшла його класна керівниця Анна Мороз.
Математичні науки дуже любив. 3 роки тому він закінчив, випустився зі школи. Вирішив, що треба йти захищати батьківщину.
На фронті Володимир Мельніченко був старшим навідником мінометної батареї. Загинув 23 квітня біля міста Бахмут Донецької області. Віталій Гаморя 25 лютого минулого року пішов добровольцем на фронт, виконував бойові завдання на Херсонському напрямку. Після деокупації Херсона воював під Бахмутом. На фронті був гранатометником. Загинув 4 травня біля села Богданівка Бахмутського району. Бійцеві було 43 роки. Цю інформацію Суспільному надав керівник прес-служби міськради Сергій Якунін. Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
О 10 ранку біля пам'ятного знаку жертвам нацистської окупації у Кропивницькому зібралася єврейська громада та інші містяни. Вшановують українців, які рятували євреїв від нацистських переслідувань. Таким рятівникам присвоїли звання «Праведник народів світу». Українців серед них було 2659, розповідає головний рабин Кропивницького Дан Закута. День їхньої пам'яті в Україні на державному рівні відзначають третій рік.
Це вдячність людям, Котрі, незважаючи на ту опасність, яку в них була, в тому, що вони рятували євреїв.
Каже, звання «Праведник народів світу» впровадив ізраїльський центр «Яд Вашем». У Кіровоградській області було 50 праведників.
Є особливий фонд, який займається цим питанням, збирає інформацію про це, підтримує зв'язок з цими людьми і намагається якісь надавати стипендії. На жаль, останній праведник світу, який був в Кіровоградській області, деякий час тому пішов з життя.
Сергій Осадчий родом з селища Вільшанка. Там його рідні під час війни допомагали євреям.
Під час війни моя бабушка, <clears throat> православна сім'я, болгарська сім'я Стойкових, вони, ну, скажімо так, підтримували євреїв весь час і під час війни, і давали їсти.
Історик Борис Шевченко каже, не існує точних даних про кількість євреїв, яких врятували українські праведники під час Другої світової війни.
Ціленаправленою політикою німецьких військ це було винищення єврейського населення. Ця політика отримала таку назву, як Голокост, і вона відбувалася по всій території, яку німці захопили. В основну частину єврейського населення було знищено саме в 41-му році, тобто в перший рік німецької окупації території Кіровоградщини. Майже 13 тисяч євреїв знищені, це офіційні дані, але, очевидно, вони, звичайно, не є неточними. Напевно, більше людей насправді загинуло.
За даними історика, Україна входить в п'ятірку країн за кількістю праведників народів світу. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Виступ професійного духового оркестру, майстер-класи, презентація закладів освіти і благодійний ярмарок. Так у Кропивницькому на центральній площі перед міськрадою завершили відзначення Європейського тижня. У цьому році в Україні вперше 9 травня замість Дня перемоги відзначили День Європи. Указ про це підписав президент Володимир Зеленський. Обереги, солодощі, книги, свічки, глиняний посуд охочі могли придбати на благодійному ярмарку. Гроші збирали на потреби військових, сказала голова Ради Євроклубів Кіровоградщини Олена Арутюнян.
Я не буду називати конкретно підрозділи. Я знаю, що є запити і на тепловізор, і на дрони, тому ми допомагаємо. Заходи ми проводимо вже 20 років поспіль, але вперше цього року ми проводимо як країна-кандидат до Європейського Союзу. Вперше цього року ми проводимо заходи з 9 травня спільно з іншими країнами Євросоюзу, тому що 9 травня День Європи в Україні саме з цього року. Дякую ЗСУ за те, що ми маємо можливість сьогодні в центрі України проводити наживо такі заходи.
Немає ніякої небезпеки, немає якихось пелюсток, тому що там, ну, ти кожен раз думаєш, що десь щось вони ну, могли розкидати. А тут я почуваюся у безпеці, коли я можу просто погуляти по траві.
Рита Смірнова родом з Каховки Херсонської області. Понад рік місто на лівому березі Дніпра окуповане російською армією. Там прожила рік. Місяць тому переїхала в Кропивницький. Каже, хотіла виїхати влітку. Був страх залишатися в місті, яке російська армія розстрілювала мінометами й танками.
У нас загинули сусіди. Коли орки стріляли до цього, там у нас в місті так, ну, не гинули люди. Може, щось поодиноке, але ми і не чули, але такого прям, ну, не було. І коли от загинув Міша і Катя, ми зрозуміли, що це вже більш серйозно.
Говорить, ліки не допомагали впоратись з тривогою, яка була постійно.
Я зрозуміла, що я вже як от знутрі помирати почала. І це якось мене наштовхнуло, що треба щось міняти, бо гірше вже не буде. І ми так от в нікуди вирішили. Ну, виїхати взагалі не кожен може, тому що це достатньо, ну, великі гроші. Нам гроші дав просто наш дідусь, і то це похоронне, це взагалі те, що НЗ, тому що за виїзд з одної людини беруть $350.
Згадує, мітинги проти російської окупації тривали з початку березня, майже 2 місяці.
Я познайомилася з дівчиною, яка після того мітингу, на жаль, її забрали на підвал. І для мене було шоком, що навіть ну, її били не ФСБ, а наші колаборанти. Вона після цього була у психіатра, і оце ми у психіатра з нею і познайомились.
Під час спроби виїхати на територію підконтрольну Україні представники російської спецслужби допитували жінку та її маму в окупованому Армянську. Каже, від результату фільтрації залежало, чи дозволять їм виїхати.
Он сидел с телефоном, листал, потом спрашивал там что-то в переписках, вот личное, типа, а что вот это вот? Маме задали вопрос первый. И что же вам не сидится в России? Потому что после референдума это типа Россия для них. Мы виїжджали через Крим, Росію, Білорусь, Латвія, Литва, Польща, потім в Київ і потім до Кропивницького.
У Каховці Рита Смірнова працювала в художній школі. Коли місто окупували, відмовилась виходити на роботу. У Кропивницькому працює у музеї мистецтв. Каже, на волі знову відчула бажання малювати. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому тиждень тестують новий автобусний маршрут номер 119. Він їздить від автостанції номер 1 до мікрорайону Велика Балка, звідти до автостанції номер 2 і у зворотньому напрямку. Тестування роблять, аби відкоригувати графік руху та маршрут, пояснює начальник служби експлуатації комунального підприємства «Електротранс».
До початку військового стану 119 маршрут у нас працював, але трошки в іншому форматі.
Каже, їздить автобус з 6 ранку до пів одинадцятої ночі з інтервалом 1 годину. Водій автобуса Анатолій Чорний говорить, під час тестування на маршруті виникають складнощі через необрізане гілля дерев, яке пошкоджує автобус, та припарковані машини на зупинках.
Два повороти під 90 градусів. Приходиться цим автобусом виїжджати. З цим автобусом ще можна буде поїхати. Якщо поїде великий, він не проїде. Я вимушений виїжджати на зустрічну. Мало на зупинках стоять знаків. Значить, зупиняєшся, просиш людину, беріть автомобіль. На це ніхто не реагує. Знака нема. Саме елементарне. Ось зараз буде поворот.
Геннадій Джевага каже, новим маршрутом користується, їздить на роботу.
Жители района Балки очень просят, чтобы маршрут автобуса 119 продлить до Леліковського кладбища. Тому що жителі Балки, щоб доїхати, треба платити дважди, щоб до центру, а так прямий маршрут буде.
Новий маршрут запустили, бо були звернення від жителів. Після тестування відкоригують графік руху, сказав Василь Осіпов.
Перший день у нас практично платних пасажирів було на суму 812 гривень, то на вчорашній, ну на сьогоднішній ранок, тобі ж після двох змін, ми вже мали близько 1500.
Тестувати маршрут планують ще тиждень. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Бабусенька, вітаємо вас! Ви наша золотенька. Це Поліна. Це п'яте покоління, знакомтесь.
100 років виповнилось Надії Котовській з села Черняхівка Кропивницького району. З днем народження її вітає родина. Каже, має п'ятеро дітей, 12 онуків, 16 правнуків і дві праправнучки. Один син помер.
Привет, сонечко моє ясне.
Прокидається о 6 ранку, дотримується міри у всьому та бажає людям добра. Такий має секрет довголіття, розповідає жінка.
Я уважала всех, уважала, меня никто не обижал, меня все уважали. Я жалостный человек, меня всех жалко.
Вона у нас не вживає алкоголю, взагалі в житті не вживала. Вона, мабуть, останні тільки 3 роки почала вживати якісь пігулки. Ну і, звичайно, її гумор, бо вона ще так може пожартувати, що, знаєте, не кожен зрозуміє.
А ще, каже довгожителька, треба побільше рухатись і не боятись роботи. Вона 20 років працювала у колгоспі і встигала виховувати дітей. Чоловік помер 38 років тому. Поряд з мамою нині живе молодша донька Валентина.
Всі гуртом разом працювали.
І на городі, і допомагали хазяйству. Вона нас виховала порядними людьми, всіх у світ випроводила, допомагала нам дітей виховувати.
Надія Котовська пережила Голодомор і Другу світову війну.
Була я мала, була війна. Була я тільки народилася голодовка. Розкулачували там, чи як воно називалося, не знаю. Поваляли заборы, поваляли все. Ни курочку не можно держать, ничего.
День, коли закінчилась війна, каже, пам'ятає до дрібниць.
Работали на поле, работали коровами. Коровами вывозили, я не помню, чи волочили, чи щось. Ну, це ж весною було, 9-го війна кончилась, победа. Приехал верховой парнишка, кричит: бабы, выпрягайте корову, пускайте пастися в череду. Идите, война кончилась. У них начали плакать. Боже, як було і радосно. Ну, страшно було. Я вас дуже люблю.
Ми знаємо.
Дуже-дуже.
У нас є взагалі традиція 7 січня, незважаючи на будь-які обставини, ми маємо бути тут всією родиною. Це вже в нас багато-багато років. Ну і, звичайно, на день народження.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.